У калиновім краю, у пшеничнім раю, на дніпрових хвилях, під ясними зорями і сонячними проміннями, з чорнозему, з любистку і м'яти народилося земне вогнище роду нашого. І оберігають його споконвіку любов, віра та надія. Вони славлять край прекрасний невмирущим вогнем пісень і наповнюють душі Божим сяйвом золотисто-небесним. Висвячують душі українців спасенними молитвами і небесним вогнем очищення, щоб не перевівся народ наш. Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій святій землі.